Цікава моделька. ДПЗ, Дніпропетровський патефонний завод. Цікавий логотип. Рідко попадаються. Зараз послухаємо. Заводимо. Достатньо. Заводимо не більше 30-35 разів. Під деревом знімаю на вулиці. Сміття сипеться. Стоїть на автостопі. Знімаємо з автостопа тонармом. Акуратненько обкаємо голку.
Без тебя уныло, как небосвод без солнца, и как земля печальна без солнца и цветов. Сердце болит, томится, к тебе одной стремится. Ты жизни всей значение, все лишь в тебе одной. Твой взгляд, твоя улыбка, рай светлый обещают. В нежных устах безмолвных судьба таится моя. Ты жизнь моя и счастье, ты сердце упоение, ты лишь одна надежда, одна моя любовь. Ты жизнь моя и счастье, ты сердце упоение, ты лишь одна надежда, одна любовь.
Моя.
Автостоп спрацював. Ще раз повторюю, можна не користуватися автостопом, не на всіх пластинках спрацьовує. Пластинки різні, яблуко різне. Там, де яблуко менше, там спрацьовує, там, де більше, ну, то вже таке. Можна зняти з автостопа і користуватися просто тормозом. Зупинили, запустили.